Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях, зараз у нас в гостях Дмитро Софина, це керівник Міжнародного дослідницько-виробничого центру з розробки штучного інтелекту «Вінстарс», член комітету розвитку штучного інтелекту при Міністерстві цифрової трансформації, експерт Українського фонду стартапів, засновник екосистеми для навчання і роботи ЮМІ. Ось такий у нас гость, дуже поважний. Доброго дня, пане Дмитре.
Доброго дня.
А власне темою сьогоднішнього ефіру стало те, що на фронті українські військові вперше застосували FPV-дрон, що керується штучним інтелектом, при доведенні цілі в умовах роботи РЕБ. Фактично гарантоване знаряддя знищення ворога – це розробка українських інженерів, науковців, військових за їхні і небайдужі спонсорів кошти. Приватна ініціатива військових і цивільних. І ось ми буквально декілька слів, власне, про цей дрон, перш ніж ми обговоримо більш детально. Цей дрон – вид безпілотників, керування якими здійснюється за допомогою пілотування. Масована поява цих дронів на фронті російсько-української війни здійснила прорив у військовій справі. Міноборони України називають їх революційним засобом ведення бою. Революційність пояснюється тим, що до їх появи можливості завдання високоточних ударів були прерогативою дорогих і складних систем, застосовувані точково. А ці дрони є надзвичайно дешевими масовими виробами, і одним з ключових переваг таких дронів є те, що він може ефективно нищити техніку вартістю в мільйони доларів. При тому ці ціни на ці дрони не такі високі. Я дивилася в інтернеті, це від 16 тисяч до 40 тисяч гривень. Тобто, ну, скажімо, ну, звичайно, сума не дешева, але у порівнянні з тим, що з результатом, звичайно, абсолютно, скажімо, інші технології. І, пане Дмитре, розкажіть про цей дрон, технології штучного інтелекту, які використовуються в цьому дроні, в FPV-дроні.
Так. Ну, я розділю, напевно, свою відповідь на три частини, враховуючи ваш вступ, тому що там дуже багато цікавих моментів було зачеплено. По-перше, почну з останнього питання, це ціна питання. Правильно сказали, що самий звичайний стандартний FPV-дрон коштує $500, але, можливо, слухачі знають чи ні, артилерійський снаряд коштує $4000. От, здавалось, залізяка, начинена порохом, коштує в рази дорожче, ніж розумна, проста частина. Зрозуміло, що в цих $500 не входить вартість самого заряду, але тут момент полягає в тому, що якщо він коштує, нехай навіть з зарядом, з усіма там додатковими функціями, з штучним інтелектом на борту, нехай він буде коштувати як один артилерійський снаряд. Але давайте відверто, скільки артилерійських снарядів потрібно випустити, щоб потрапити в ціль? Досвідчені артилеристи скажуть, я не досвідчений.
Ну, похибка, так.
Звісно, похибка є, так. Я не артилерист, але я думаю, що розумні люди і без цього розуміють, що точно ймовірність потрапляння дрона, який чітко фіксує ціль і він може знайти її, набагато вище, ніж артилерійський снаряд, який летить просто по певній параболі, по геометрії і всьому іншому. Тепер другий момент – це, власне, при чому тут штучний інтелект. Я, звісно, не зможу за передачу пояснити деталі, але якщо дуже просто про штучний інтелект, це наука про дані. Тобто дані складаються із слів, букв, зображень, картинок, це все дані. І вчені свого часу ще під час Другої світової війни вони навчились використовувати, тобто була розроблена теорія, по суті, науки про даних, або частина якої є штучний інтелект, що допомогло їм, по суті, розшифровувати і Енігму, німецькі машини, і допомагати в Манхеттенському проєкті. Це, до слова, людям нагадаю, про створення атомної зброї. Тоді, коли уряд зібрав найкращих вчених в одне місце, виділив неймовірну силу коштів і ресурсів, і вони зробили зброю, яка зробила з Сполучених Штатів гегемоном і лідером. Це, до слова, чому, забігаючи наперед, чому приватний сектор береться за цю роботу, але насправді це держава мала шукати цих всіх науковців, збирати їх в центрі, щоб вони це все робили. Але, ну, це вже лірика. І остання ремарка до цього, що FPV-дрон з штучним інтелектом, ви маєте теж розуміти, я думаю, ми це, може, трошки детальніше зачепимо, може ні, ну, вже раз почав, тому що...
Угу. А тут я просто хотіла уточнити, ось ви згадали про державу, зараз до дронів ми повернемось.
Угу.
Чому держава, ну, на відміну від Сполучених Штатів, скажімо, тих років, коли була ядерна зброя, власне, створена, до речі, дуже популярний фільм «Оппенгеймер», я думаю, що можна, хто цікавиться, так, то може подивитися.
Так. Оскароносний вже.
Але чому, на відміну від того періоду зараз держави, ну, і не лише це мова про Україну, а зараз взагалі держава якось менш такі, скажімо, ну, повільніше, ніж приватні, ніж бізнес, застосовують ці і штучний інтелект. Ми бачимо Ілона Маска, який активно застосовує, це приватна компанія. Я ще можу, ну, багато компаній назвати в тій же Індії, в Китаї. Це в основному це приватні компанії. Держава якось так трошки пасе задніх. Чому?
Я б навіть додав, в Америці ну, вся індустрія військова – це приватні компанії, це приватний бізнес. По одній простій причині. Бізнес, бізнесмени, інвестори, власники, вони більше зацікавлені в результаті. Держава, вона не має займатися цим, ну це моє особисте переконання, вона має займатися якраз питанням оборони. А от питання оборони – це не питання виробництва потрібної зброї, це питання державного замовлення, це питання це глобальне, так.
Тобто держава – це глобальний захист, а приватний – це ті, хто, власне, забезпечує цей захист.
Абсолютно правильно. Плюс механізм державного управління, він ніколи не буде ефективнішим за приватну групу. Ну, ми від цього ніяк не підемо. А коли в нас держава, вибачте, займається всім чим завгодно, від там питання в тому, хто який звіт куди відправляє, який там комісію має платити банк, там, чи ще щось, а не займається своєю справою, то виходить у нас картина дуже неправильна. Ну, ми можемо піти в цій тематиці дуже далеко, я ні в якому разі не хочу нічого поганого говорити, особливо в умовах війни, тому що зараз менше, що нам потрібно, це між собою чубитись.
Угу.
Тому маємо, що маємо, як казав вже, на жаль, покійний президент України. І в будь-якому випадку бізнес, він гнучкіший, він швидший, він просто гнучкіший і швидший, от і все.
Стосовно дронів, ось назва, до речі, FPV-дрон, вона перекладається як First Person View, тобто від першого обличчя. Тобто, власне, дрон, оцей дрон від першого обличчя. Ну, такий цікавий момент. Про цей дрон, що в ньому відмінне від інших дронів? Таке, що воно, ну, саме такий, ну, скажімо, популярний, такий, про нього почали говорити.
Ну так, українською так, можливо, FPV, а англійською FPV, три англійські літери, ви абсолютно правильно абревіатуру прочитали. Питання полягає в тому, що це дрон, це звичайний коптерний дрон, яким там знімають весілля або будь-які свята, і літає нібито іграшка, яку, до речі, застосовували і до початку війни, але теперішньої, але саме під час війни цей дрон став більш, скажімо так, еволюція розвитку пішла набагато далі. І виходить, люди ще до війни зрозуміли, що підчепивши до цього дрону замість потужної крутої камери, можливо поставити простішу камеру і поставити бойовий заряд. Вони порахували, що цей дрон не такий вже і дорогий, насправді, якщо ми порівнюємо знову ж таки з тим же артилерійським снарядом, то можна доставити потрібну боєприпас в потрібну ціль. Це може бути людина, це може бути група людей, це може бути броньована техніка і може бути інша техніка. І на кожний із цих типів цілей є свій тип боєзаряду. Але дрон, він універсальний. Є і коптерні, які можуть літати там в межах умовно там від декількох кілометрів там до декількох десятків кілометрів. Ну, звісно, якщо це він великий буде, якщо ми на дальній дистанції, то є висока ймовірність, що його зіб'ють. Тому в більшості це декілька кілометрів в прифронтовій зоні. Але є також і дрони формату літаки, які можна запускати далеко. І, до речі, це великий, це повноцінний літачок, скажімо так.
Це такі вже великі дрони.
Він може якраз літати Саме вони прилітають по нафтобазам і всьому іншому. І вони, в принципі, можна, ну, вони теж вважаються, по суті, FPV, хоча чомусь люди в нас називають FPV тільки коптерні маленькі, так.
Такі маленькі, так розумію. А пане Дмитре, а якщо ми говоримо про штучний інтелект, от у мене питання, я не думаю, що багатьох, штучний інтелект, він може замінити людину? Власне, якщо говорити в цілому про штучний інтелект, і чим він загрожує людям? Ну, говорять про те, що там, що це роботи, що потім вони замінять людей. Можемо згадати війна світів того ж Уелса, коли там нападали роботи. Тобто, чи дійсно штучний інтелект загрожує людям? І взагалі, що це таке, як дуже, знаєте, просто пояснити, ну, нескладно, але зрозуміло.
Да, біда в нас в тому, що від незнання ми ті речі, в яких ми погано розбираємося або не знаємо, ми створюємо якісь міфи і ілюзії, які не мають жодного відношення до цього. Це те ж саме, знаєте, я можу порівняти, коли ви починаєте купатися в темній воді, і ви не знаєте, що там відбувається, і, звісно, страшно. Але якщо ми побачимо прозору воду, що вона не глибока, що там немає ніяких там хижаків і всього іншого, нам стає спокійно. Тому треба зрозуміти, що штучний інтелект від слова інтелект нас просто вводить в оману. Нічого розумного в цьому немає. Наприклад, це, по суті, як лімбічна система людини. Коли от людина дихає, це розумно чи нерозумно? Або б'ється серце, це розум чи не розум?
Ну, це швидше генетична, ну, не знаю, там генетика, запрограмована щось природою.
Це базові якісь речі, да, або я дотронувся до вогню, відчув, що мені гаряче, відсунув руку. Але чи робить з мене це людину розумну? Ну, аж ніяк ні. У медузи ті ж самі так, інстинкти.
Це інстинкти.
Тому я кажу, лімбічна система, банальні інстинкти або умовні чи безумовні рефлекси. Навіть те, що ми бачимо з вами, це нас не робить з нас розумними людьми. Розумними людьми нас робить те, що ми можемо відправити іншу людину на місяць, ми можемо зробити якийсь витвір мистецтва, ми можемо побудувати підприємство. Ось це розум. Штучний інтелект не має ні в теорії, ні на практиці нічого подібного. Тому, на мою глибоку думку, і благо теорія і практика підтверджують цьому, це асистент. Це інструмент, який пришвидшує дії людини. Ну, наприклад, на виробництві ми зібрали лохину, наприклад, і на конвейерну, я навіть не знаю українське слово, стрічку, так, ми висипали її, і рухається вона повністю по конвейерній стрічці.
Стрічку.
І виходить картина наступна. Людина, щоб зрозуміти, де погана ягода, а де ні, треба дуже багато вибирати і все інше. А штучний інтелект, він може з технологією комп'ютерного зору одразу бачити всі ягоди, детектити їх, яка з них не підходить під конкретні параметри, і давати команду миттєво повітрю здути її з цієї стрічки.
Чи є в цьому щось інтелектуально розумне? Ну, точно немає.
Швидше механіка, але така, ну, скажімо, інтелектуальна механіка.
Механіка. Абсолютно правильно. Це просто математично, це як калькулятор. Ну, скажімо так, <laughs> інтелектуальний калькулятор, називаємо це так.
Тобто він не рахує, але програма закладена. А як стосовно, скажімо, війни, на цій війні, ну, взагалі останнім часом, скажімо, на війнах, на цій війні застосування штучного інтелекту. А де воно, ну, скажімо, застосовується, де він застосовується? Ну, якщо так, в цілому.
Ну, дивіться, його можна розділити на три групи, і з першої групи ми якраз вже почали говорити. Це питання комп'ютерного зору в процесі автопілотування. Наприклад, ще в минулому році у противника були застосування в так названих ланцетах алгоритми штучного інтелекту, які дозволяють зафіксувати конкретну ціль. Як це виглядає? Пілот, людина, виходить на певну траєкторію. Він бачить ціль, це може бути людина або техніка.
Він сидить за комп'ютером.
Він сидить за не зовсім комп'ютер, це джойстик з екраном, скажімо так, більше на планшет схожий. Він на планшеті натискає на конкретний об'єкт. Якраз тут алгоритм штучного інтелекту, він фіксує, що це об'єкт, це він. І він розуміє, що якщо цей об'єкт починає рухатись чи десь зникає, то саме його поведінку розуміє. Нічого інтелектуального немає, просто із-за того, що ми не знаємо, як воно працює, звичайні люди, я маю на увазі, то здається, що тут
Угу. Це типу датчики світла
щось божественне. Ви правильно сказали, пікселі, банальні пікселі, які модель розуміє, що такі от пікселі, якщо вони так згруповані, то це об'єкт, який був задетектований до цього часу.
на рух
І виходить в чому плюс? Коли пілот зафіксував, він далі може не керувати даним апаратом, тому що на позиціях ворога існує так названа радіоелектронна боротьба або скорочено РЕБ. Тобто це певні глушилки, вони є різні, великі, маленькі, вони просто не дають можливості зв'язку, тому що ви ж керуєте дистанційно цим дроном, і ви маєте надати команду і отримати команду. Так ось РЕБ блокує один з потоків, в результаті чого ви втрачаєте контроль над даним дроном чи засобом, будь-чим, апаратом.
апаратом.
Але якщо ви його зафіксували і, скажімо так, дрон вже без людини сам бачить ціль і летить, абсолютно далі.
Тобто програма працює далі, абсолютно незалежно від інших моментів.
Вмикайте РЕБ чи мікрохвильову пічку, ну будь-що, вмикайте, він вас поцілить. Ви можете сховатися в, там, я не знаю, будь-куди. Це вже питання розвитку самої технології, тому що далі можна цю модель донавчати. І ось ворог в минулому році застосував цю технологію, а в цьому році одразу три команди почали використовувати даний дрон, скажімо так, український. І це дуже добра історія, але ворог почав в минулому році, при тому, що він відставав в цій технології. Це означає, що державні фінансування інвестицій в цю індустрію почали працювати навіть при умові їхньої тотальної корупції. Ми говоримо про українську, але насправді <laughs> їхня, вона в рази більша за нашу.
Я просто думаю, наскільки страшна, просто подумала, наскільки страшна зброя, адже від снаряду ти якось можеш сховатися, а від цього фактично ти запрограмований і ну, буквально не так багато часу, дуже цікава розмова, але ще я хотіла...
А від цього ніяк. І найгірше, вибачте, де я переб'ю, щоб закінчити цю думку, що ви зрозуміли, це тільки один з етапів.
Угу.
А от уявіть собі картину, коли ми навчили не просто доводити до цілі, а моделі детектять об'єкти. То, що ви в інтернеті бачите, не знаю, що комп'ютер розуміє, що це кіт чи собачка, чи це людина, конкретна людина. Ці ж алгоритми, вони вже існують. А от уявіть собі, виїжджає пікап, він просто натискає кнопочки, і в нього з станції вилітає таких 20 чи 30 дронів, які самі вилітають без пілотів, тому що навчити одного пілота – це неймовірно багато часу, коштів. І він бере просто географічний квадрат, і він каже, в діапазоні цього одного квадратного кілометра знищити всю ворожу техніку. Ну, тобто ви розумієте, в чому це гірше, ніж ядерна зброя.
Фактично війна технологій.
Абсолютно правильно. Це те, що писав Валерій Залужний в статті в минулому році, і багато хто цього не зрозумів, але закінчуючи цю логіку, те, що ми не йшли просто в технології. В будь-якому випадку, коли ми запустили оцю от штуку, і воно знищило там військову техніку, звісно, воно може щось не знайти. Але без людини війну не виграти. І ми це теж маємо розуміти. Без волі людини ми, ну, знищили техніку. І що далі?
Тобто штучний інтелект, який керується інтелектом людини. Просто декілька хвилин, ну, хотілося б ще поговорити, але просто час обмежений. Я хотіла поговорити про конференцію. Ось 27 червня відбудеться бізнес-інтенсив «Штучний інтелект в бізнесі», де ви розповідатимете про переваги і обмеження штучного інтелекту в бізнесі та будете ділитися власним досвідом використання штучного інтелекту в бізнес-процесах. Планувався цей бізнес-інтенсив на 25 квітня. Ще раз нагадаю, він перенесений на 27 червня. Пан Дмитро сказав буквально перед ефіром, де планується, де можна зареєструватися, де почитати про цей бізнес-інтенсив.
Да,
І кого ви, власне, запрошуєте?
я, на жаль, або на щастя, не є організатором подій, я є просто як спікер, який там хоче поділитися своїми думками.
Угу.
Звісно, запрошую там всіх бажаючих, які хочуть поцікавитись і дізнатися, що штучний інтелект – це не щось неймовірне, але при цьому зрозуміти, де воно реально корисно, як в обороні, так і в цивільному житті.
А буде відбуватися, наскільки мені відомо, саме планувалось в готелі Франція, планується в Гостеві, але я думаю, що краще до всього це прикріпити просто посилання або знайти в інтернеті.
Знайти в інтернеті, подивитися. Пане Дмитре, буквально 2 хвилинки, нас до завершення навіть менше. Що зміниться в бізнесі найближчі 5 років з розвитком штучного інтелекту?
Дуже коротко.
Підсумовуючи, да, дуже.
Перше, транспорт, логістика, замість людей керувати будуть автопілотовані системи. Друге, це питання асистента в звичайному роботі, тобто, умовно кажучи, послуги там юриста, бухгалтера і монотонних якихось робіт буде замінене або доповнене, я б навіть так сказав, штучним інтелектом. Тобто, грубо кажучи, бухгалтер стає фінансовим директором, а не бухгалтером, тому що в нього з'являється додатковий інструмент. Архітектор стає крутішим архітектором, і йому не треба стільки багато людей. І на підприємствах, третє, кількість робочої сили не потрібна буде велика. Банально від прибирання вулиць, роботи-пілісоси вдома, а чому на дорогах не можуть бути роботи-пілісоси? І людство, що ви теж правильно зрозуміли, ми не станемо безробітні. Ми так само, як попередні революції, вивільнили спочатку нас з землі, потім вони вивільнили нас з заводів, а зараз вони нас вивільняють з офісів і направляють нас в трошки інший напрямок розвитку.
Ми будемо займатися глобально.
Глобальніше, так, і більше додавати додану вартість.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. 10:56 на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про штучний інтелект з нашим гостем. Це Дмитро Софина, керівник Міжнародного дослідницького виробничого центру з розробки штучного інтелекту «Вінстарс», член комітету розвитку штучного інтелекту при Міністерстві цифрової трансформації, експерт Українського фонду стартапів, засновник екосистеми для навчання і роботи ЮМІ. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.